Ні! Вільна, як вітер, слушна, як справедливість, безмежна, як політ уяви. Я леді Удача! Ні, це тупо. Я є леді!
Ти не Леді Баг.
Супер-Кіт! І як багато ти побачив?
Все від початку, і твоя правда, це тупо. Але це не остання твоя проблема, бо є лише одна Леді Баг, а це означає, що ти емо-монстр або під дією акуми.
О, чекай, я не лиходійка, клянуся.
Брешеш! Що ти зробила з моєю леді?
О, це не те, що ти думаєш. Вона дала мені талісман.
Вона б неодмінно сказала мені: «Котоклізм!»
Супершанс! Була б я лиходійкою, забрала б твій талісман, але не заберу, бо насправді я Багінелла!
Чого б вона дала тобі талісман?
Бо вона мене знає і довіряє, і думає, що я сміятимусь з твоїх жартів.
Дуже смішно. Гаразд, я тобі вірю, але зміни ім'я, добре?
Добре.
О-о-о-о!
Швидка, як блискавка, люта, як торнадо, смілива, як пума. Я є Скарабелла!
Нам треба підзарядити Квомі, Скарабелло. Кіхті геть!
Цяточки геть. Знаєш, що відбувається?
Так, Леді Баг прислала заміну і навіть не попередила.
Думаю, вона не мала часу.
Як завжди, нащо тримати кота в курсі?
І до інших новин Робостус повернувся.
Я знаю, дякую. Я там був минулого разу. З Леді Баг. Справжньою.
І як того разу справжня Леді Баг тебе рятувала?
Дай мені спокій, панно, не можу придумати геройське ім'я.
О, гаразд, Робостус змушує людей віддавати йому все найцінніше. Він хоче отримати...
Мій котячий корм? Ні за що! Плаг кіхті!
Тікі, цяточки.
А?
Рятуйте! Суперкоте! Леді Баг, рятуйте!
Це там, гайда!
Справжня Леді Баг двічі б подумала, перш ніж мчати.
Та невже? А справжній суперкіт поводиться як боязке кошеня.
Суперкоте! Леді Баг, рятуйте!
Гаразд, я помилилась.
Та невже?
О!
Вперед!
Вони нас оточують.
Сюди!
Уявний кабінет. Палац міражів.
Це на якийсь час їх затримає.